Представляємо вашій увазі дієтичну добавку «Склерозин» від торгової марки «Еліксир». До її складу входять олії та олійні екстракти рослин, які володіють наступними властивостями. Олія льна містить поліненасичені жирні кислоти омега-3 і омега-6, які позитивно впливають на діяльність серцево-судинної та нервової систем. Олія виноградних кісточок містить вітамін Е, флавоноїди, лінолеву, олеїнову, арахінову, пальмітинову кислоти, антиоксиданти, які зміцнюють стінки судин. Олійний екстракт часнику, багатий вітамінами, ефірними маслами, органічними кислотами, а також мікроелементами та антиоксидантами. Сприяє заспокійливій та болезаспокійливій дії на кишківник. Ефективний для підвищення опірності організму до інфекційних захворювань за рахунок антиоксидантів, які також зміцнюють стінки судин. Олійний екстракт листя гінкго білоба містить гінкгозіди, гетерозіди, ди та сесквітерпени, які знайшли досить широке застосування у фармакотерапії при атеросклерозі, розсіяному склерозі для поліпшення пам'яті і концентрації уваги. Добавка дієтична склерозин може бути рекомендована до раціону харчування як джерело біологічно активних речовин, поліненасичених та мононенасичених жирних кислот, природного вітаміну Е, як загальнозміцнюючий засіб, що підтримує захисні сили організму та сприяє нормальному функціонуванню нервової системи. Рекомендуємо споживати дорослим та дітям з 12 років по одній-дві капсули 3 рази на день під час споживання їжі. Термін споживання до 4 тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Склерозин» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.